Вітаю вас, любі малята! Рада знову зустрічі з вами. Сьогодні пропоную пограти в цікаву гру «Прикрасимо ялинку». Ви будете допомагати мені правильно розташувати новорічні іграшки. Починаємо! Малята, де стоїть ялинка? На підлозі. А де покладемо подарунки? Під ялинку. Де розташуємо верхівку? Вгорі. Де буде ведмедик? Ліворуч. А олень? Праворуч. Де повісимо кульку? Посередині. Де будуть шишки? В лівому нижньому кутку. А барабан? В правому нижньому кутку. Де буде ангел? Між ведмедиком і оленем. Де почепимо фею? Під верхівкою. Де розташуємо зірочку? Над барабаном. А годинника біля чого? Біля шишок. Де буде грибочок? Між шишками і барабаном. Поруч якої іграшки повісимо сніжинку? Поруч феї. Де буде пташка? Праворуч від кульки. А жолудь? Ліворуч від кульки. Де поставимо сніговичка? Перед ялинкою. А де висить чобіток на стіні? За ялинкою. Молодці, малята, добре впоралися. До побачення!